Дуже важливе значення в тому, хто каже, що Росія держава-спонсор тероризму, а хто каже, що Росія є державою-терористом. Тут є важлива юридична деталь, вона полягає в тому, що на міжнародному рівні, в міжнародному праві немає терміну держава-терорист. Тобто єдине визначення, яке до сьогодні функціонувало в міжнародному праві, це про країни-спонсори тероризму. Тому інакше вони й не могли би прийняти, тому що це була би не та норма, яка мала б якісь юридичні наслідки. З приводу прийняття цього рішення парламентською асамблеєю НАТО, ключове те, що прийняло насправді не НАТО, а асамблея, яка є консультативним органом, до якого входять депутати парламентів країн-членів НАТО. Тобто це важливий політичний меседж, це визнання того, що справа з визнанням Росією, Росії країною, що спонсорує терорист, тероризм, рухається. І те, що позиція, яка була там ще півроку тому, коли це питання взагалі не ставилось на порядок денний і казали, що не на часі, зараз приймають все серйозніші і потужніші інституції.